Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку ще раз, друзі. Це сніданок вихідний. Отже, блок е, новин на станом на ранок неділі, восьма нуль три. Поїхали. Вночі росіяни обстріляли Харківщину. Два удари ворожих, ворожими ракетами зафіксували у місті Мерефа. За даними голови місцевої О В А Олега Синєгубова, одна людина загинула, це п'ятдесятирічний чоловік. Окрім того, під вогнем опинилася Донеччина. Сім ракетних ударів по Краматорську і два по Костянтинівці здійснили російські окупаційні війська цієї ночі. За попередньою інформацією, без жертв. Вибух газу стався на магістральному газогоні в окупованому росіянами Лутугиному на Луганщині. Відео пожежі публікували місцеві телеграм-канали. За даними російських федеральних ЗМІ, від одинадцяти до тринадцяти тисяч абонентів залишилися без газу. По причині аварії, про причини аварії окупаційна влада не повідомила. Нові санкції щодо ста дев'ятнадцяти росіян і українців. Президент України Володимир Зеленський напередодні ввів в дію нові рішення ер ен бе о. У санкційному списку відомі пропагандисти, артисти, співаки, шоумени та публіцисти. Більшість з них відкрито підтримали війну в Україні. Йдеться, зокрема, про Філіпа Кіркорова, Григорія Лепса, Євгена Петросяна, Маргариту Симонян та інших пропагандистів. В списку є і громадяни України. Це телеведуча Жанна Бадоєва та співачка Лоліта Мілявська. А також колишній футболіст український, нині один з тренерів петербурзького «Зеніту» Анатолій Тимощук. Санкції передбачають заборону на в'їзд до України, блокування активів, позбавлення українських державних нагород та заборону на здійснення різного е, роду е, економічної діяльності. Про це детальніше говорив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Є проміжний підсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести чи оспівують державу-терориста. Сьогодні є перший такий санкційний список, будуть наступні рішення по санкціях проти таких осіб. Усі, чий голос звучить в унісон з гуркотом російської артилерії, будуть ізольовані від цивілізованого світу.
До дві тисячі двадцять шостого року мобілізація жінок в Україні буде лише добровільною. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, навіть українки, які мають медичну спеціальність і можуть підлягати мобілізації, до дві тисячі двадцять шостого року не зобов'язані ставати на облік. На сьогодні на фронті перебуває близько п'яти тисяч жінок, і всі вони захищають Україну добровільно. Це е, були головні новини.
Мобілізації жінок. І а, якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, а, стосуються і питання жінок до двадцять шостого року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до двадцять шостого року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку, і на сьогодні ті жінки, які перебувають на передньому краї, а це близько п'яти тисяч жінок, вони всі там знаходяться за їхньою згодою.
Це були головні новини станом на ранок неділі, восьма нуль сім. Наступний блок буде о десятій нуль нуль. Чекайте, а сніданок вихідний триває.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.